У Національному природному парку Вижницький відбулися тактико-спеціальні навчання з гасіння лісових пожеж за участю команд лісогосподарських підприємств та підрозділів Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області. Який рівень підготовки продемонстрували вогнеборці, знає Іванна Вовк.
Пожежа розповсюджується низом. Горить опале листя, гілля. Вітер три метри в секунду. Площа пожежі складає триста п'ятдесят метрів квадратних. Пожежа швидко поширюється.
На показово-тренувальному навчанні все як і в реальності. За викликом у Національний природній парк Вижницький прибули лісові пожежні команди та пожежно-рятувальні підрозділи. Під керівництвом командира та в результаті злагоджених дій вогонь вдалося ліквідувати, а значить і врятувати ліс.
Відбулася низова пожежа, яка згодом і внаслідок погодних умов переросла в верхову пожежу. Значить, було задіяно шість одиниць техніки пожежно-рятувальної, також було задіяно лісові, пожежно-лісові команди. І, значить, дії були злагоджені і можна на, значить, сказати, що з поставленою задачею вони справилися і готові до дій за призначенням.
У рамках оперативно-тактичних навчань також провели конкурс-огляд лісових пожежних команд. Комісія перевіряла чисельність груп, наявність у них пожежного автомобіля, ранцевих лісових вогнегасників, бензопил, сокир, лопат тощо. Звертали особливу увагу на забезпечення засобами зв'язку, спецодягом та засобами індивідуального захисту. Фахівці кажуть, цього року підготовка краща, ніж минулого, однак є і недоліки.
В цілому готовність до гасіння лісових пожеж, то в повній мірі, щоб було стовідсоткова готовність, цього немає. Ми бачимо, що машини одні досить старі, це в тому же Путильському лісгоспі стара машина, в Апиковських сьогодні лісгоспах машини старі, а в яких і немає. Ми сьогодні бачимо, що деякі машини, особливо нові машини Вижницького національного парку і Хотинського національного парку, вони не зовсім придатні для гасіння лісових пожеж в гірських умовах.
За результатами огляду визначили найкращі лісові пожежні команди. Переможців нагородили. Іванна Вовк, Максим Білоткач, телеканал «Буковина».